Всім привіт! Сьогодні продовжую робити крила. У мене фотозона на вихідних з крилами. Фотозону замовили <laughs> буквально позавчора, а от крил у мене великих немає білих. І треба їх дуже терміново зробити. У мене трошки є вже нарізаних заготовок, небагато. Я ще трошки підрізала. Сподіваюсь, цієї кількості мені вистачить на крила. І зараз хочу їх зібрати. От, якраз вигибаю металопластикову трубу, щоб зробити крила. Таку форму, я думаю. У мене каркас буде метр п'ятдесят шириною. Тут зараз від одного крила до іншого метр вісімдесят. Ну, якраз добре, буде трошки виходити за каркас. А ось мої заготовки. Тут просто такі смужки нарізані. Там я вже трошки підрізала пір'ячка, і ще є пару ящиків. Зараз зроблю основу і буду потроху їх збирати. Вчора до самого вечора я знімала відео для свого курсу по навчанню, по створенням фотозон. У мене була тема плівка, і в цьому відеоуроці я показала а, такий безпечний спосіб натягування плівки без фену, без використання фену, ну, а також з феном, звичайно, традиційний метод натягування. І взагалі, ну, поділилася різними секретами, лайфхаками, як працювати з плівкою, так, щоб вона була гарна. От, у відеоуроці я показувала, монтувала цю плівку на каркаси. У мене от два каркаси, і бачите, тут у мене дві, дві панелі, але це одна і та сама плівка. Просто одну я зробила матовою стороною, іншу я зробила глянцевою стороною. Ну і показала, як це виглядає на фотозоні, як це може бути. У наступному відео, відеоуроці по навчанню, я планую, ну, якщо я встигну сьогодні його зняти, я планую показати, як монтувати квіти на каркас, декоративні квіти, як збирати композицію, ну а потім вже монтувати на каркас різні способи. Взагалі мені залишилось зняти ще три відео. Це от відео про квіти, відео про гірлянду, про кульки для фотозони, про створення різнокаліберної гірлянди. Там я хочу обговорити розрахунок кульок, як це все збирається, як це все кріпиться, ну всі ці аспекти. І ще одне відео я так планую зробити фотозона стіна. Тобто стіна із кульок, як це все монтується і все це показати в цьому відео. Ну і, в принципі, мій курс буде вже готовий. Треба його ще буде змонтувати, Оформити кожен урок і все. І він буде готовий вже, можна буде його придбати. Ну, в подальших відео я буду більш детально розказувати про цей курс. Сподіваюсь, що це через тиждень він вже буде повністю готовий, його можна буде придбати. Так, а сьогодні мені ще задача зробити крила на завтрашню фотозону. У мене фотозона з крилами, крил у мене немає, я їх зараз збираю. Ну, я зараз ще надуваю кульки. Хочу надути кульки п'ять дюймів, взяти з собою і доробити крила. Зараз надувала кульки, і у мене, ну, буде білий і блакитний колір. Білий без проблем, я все надула. А от блакитний я вирішила зробити double stuff, ну, тому що мені мало які кольори подобаються в чистому вигляді блакитний. Я хотіла, щоб фотозона була більш така ніжна, тож вирішила ставити double stuff. Поки я надувала double stuff, у мене компресор згорів. Такий кульочок я підготувала, це у мене кульки тут п'ять дюймів. А ось мій компресор, я не знаю, просто почав димітись. Що йому там не так було? Дим. І все, я його вимкнула. Знаєте, що саме головне? Що це не сталося на фотозоні. Тут я взяла собі новий компресор і продовжую далі надувати. А от якщо це було б десь на виїзді, далеко від складу, то трошки була проблемка. Тому, напевно, треба возити з собою два компресори. Хоча я не очікувала, чесно. Він у мене, ну, нормально завжди працював, ніяких нарікань не було з ним. Даблстафи дув без проблем. Що йому цього разу не так, не знаю. Я вже дозбирала крила, навіть прикріпила на них неон. Ну, фактично до фотозони я підготувалася, ще зараз знайду хмаринки. Подивлюся, в якому вони стані. Я сподіваюся, що з ними все добре, не треба буде там підфарбовувати або щось робити, бо за сьогодні я вже втомилась. Покажу зараз, які у мене крила вийшли. Ось такі крила, вони з підсвіточкою у мене на фотозоні. Завтра будуть виглядати класно.
Довго їх робити. На саму зборку у мене два дні пішло. Ну, звичайно, що я не цілий день їх збирала, але все ж таки, це при тому, що у мене було вже все підготовлено, все нарізано, я їх просто склеювала. Ну, на сьогодні будемо прощатися. Підписуйтесь на мій канал, я і надалі буду показувати своє життя, як і що у мене відбувається, як я готуюсь до фотозон, як я готую різні декорації для фотозон. Також на каналі я показую просто свої монтажі. Сам процес монтажу, як я встановлюю фотозони, з чого все це я роблю, як і що я кріплю. Тож на каналі у мене дуже цікаво, підписуйтесь на канал і до зустрічі!
І такі крила у мене сьогодні на фотозоні. Крила дуже класно виглядають. Вони з підсвіткою, підсвітка у мене також стоїть знизу. І фотозона виглядає такою казковою. І я думаю, фото будуть дуже гарні. Буде такий вигляд, як на хмаринці стоїш. Ну а якщо вам потрібен декор для фотозони, каркаси, написи, фон для фотозони, магнітики. Ми займаємось виготовленням різного декору. Посилання будуть під цим відео, де все це ви можете замовити. До зустрічі на каналі!